Вітаю вас, діти! На уроці «Я досліджую світ». Ми розпочинаємо тему «Людина і світ». Сьогодні поговоримо про планета Земля, наш дім у Всесвіті. Людина в світі не сама. Земля – це наш великий дім. Природа, зорі й небеса – все разом в серці бережім. В ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна». Яка пора року? Який місяць, яке сьогодні число? Яким було небо, коли збиралися до школи? Що стосовно опадів, яка температура повітря? У щоденник спостереження обов'язково зазнач сьогоднішню дату та явища, які спостерігалися. А зараз спробуй відгадати мою загадку. Вона наш дім, і день, і ніч, довкола сонця робить хід. Блакитна кулька в небесах, і живе життя на ній в віках. Що це таке? Що за краса? Відгадати вам пора. Правильно, діти, це Земля. Заглянемо в словничок. Земля – це планета сонячної системи, на якій ми живемо. Вона рухається в космосі. А яку ж форму має Земля? Ну, уявіть собі м'ячик, який ми трохи стиснули зверху і знизу. Він все одно залишається круглим, але трохи приплюснутим. Ось такою є і наша Земля. Вона схожа на кулю, але трішки сплюснута з полюсів і ширша посередині. Як, якщо б ми на неї легенько натиснули з двох боків? Земля обертається навколо своєї осі, що викликає зміну дня і ночі, а також Земля рухається навколо Сонця, завдяки чому змінюються пори року. Отже, заглянемо в довідничок. Цікаво знати, що куляста форма нашої планети пояснює, чому людям в будь-якому напрямку і в кінці повернутися до початкової точки підтверджує її кулястість. Ніколи не вдавалося дістатися до краю. У неї немає краю, тому люди можуть здійснювати кругосвітні подорожі.
Розгляньте, як виглядає наша планета з космосу. Хто пам'ятає, а що таке Всесвіт? Так, діти, дійсно ж, Всесвіт – це все, що існує: простір, час, матерія, енергія, планети, зірки, галактики та інші небесні тіла. Він величезний і постійно розширюється. Всесвіт містить мільярди галактик, кожна з яких складається з мільярдів зірок і планет. Земля – це лише маленька частинка у величезному просторі Всесвіту. А чи спостерігав ти або спостерігала за зорями на нічному небі? Ось, дітки, кожна зоря – це велетенська розжарена куля. Температура на поверхні зір, вона є різною. Температура зорі впливає на її колір. Гарячі зорі, вони світять у блакитному та білому спектрі, тоді як холодні зорі світять у червоному. І це допомагає астрономам визначати різні характеристики зір. Гарячі зорі, вони білі та блакитні, вони можуть мати температуру поверхні понад десять тисяч градусів Цельсія. Середні – це жовті, як наше сонце, мають температуру приблизно, приблизно п'ять з половиною тисяч градусів Цельсія. А холодні – це червоні. Вони можуть мати температуру менше трьох з половиною тисяч градусів Цельсія. Також нічному, на нічному небі ми можемо побачити сузір'я. Сузір'я – це такі, це група зір, які утворюють певний малюнок на нічному небі. Ці малюнки зазвичай називають на честь міфічних персонажів, тварин або об'єктів. Наприклад, відомі сузір'я, такі як Оріон, Велика Ведмедиця та Лев. Усього в не-, на небі існує вісімдесят вісім сузір'їв, кожне з яких має свої особливості та історію. Сузір'я можуть також мати різну кількість зір. Деякі з них можна побачити неозброєним оком, а інші лише через телескоп. А чи відомо тобі, хто саме спостерігає за зорями? Так, тих, хто спостерігає за зорями, їх називають астрономами, але також і звичайні люди, які цікавляться небом, також можуть поспостерігати за зорями. Астрономи, до речі, це науковці, які вивчають зірки, планети, галактики та інші об'єкти Всесвіту. Вони досліджують різноманітні аспекти космосу.
Люди, які займаються астрономією в свій вільний час, це просто аматори, астрономи. Вони можуть мати власні телескопи і просто спостерігати за зорями у вільний час. Також це можуть бути просто звичайні люди, студенти, можуть бути туристи. Звісно ж таки, спостереження за зорями – це дуже чудовий спосіб вивчити навколишній світ, ну і, звісно ж, насолодитися такою незвичайною красою. Подивися уважно зараз на картинку, що перед тобою. Так, це глобус. Ми знаємо, що глобус – це зменшена модель Землі. Також ви знаєте, що глобус є корисним інструментом для вивчення географії, оскільки він надає точне уявлення про те, як виглядає наша планета. Ви знаєте, що глобус має форму кулі, яка відповідає нашій формі Землі. Також він зображує територію на певному масштабі, що дозволяє порівнювати відстані. Також глобуси можуть мати, містити детальну інформацію, наприклад, як висоти гір, глибини океанів, кліматичні зорі також, природні ресурси. Ну і, звісно ж таки, багато глобусів вони можуть обертатися. І це дозволяє легко знаходити різні країни та континенти. Тому глобус є дуже корисним інструментом для навчання, оскільки він допомагає зорієнтуватися взагалі положення об'єктів на Землі і краще розуміти їхню взаємодію. Давайте розглянемо глобус. Дивимося, ви бачите, у нас є екватор, серединка, північний та південний полюс, земна вісь, північна півкуля та південна півкуля. До речі, вісь Землі – це уявна лінія, навколо якої обертається тіло. У контексті Землі вісь Землі – це лінія, що проходить через північний і південний полюси, навколо якої обертається наша планета. До речі, ви знаєте, що Земля має два основні види обертів – це обертання навколо своєї осі та обертання навколо Сонця. Можете розглянути зараз малюночок і, звісно ж таки, Ми знаємо, що один повний, якщо говорити про обертання навколо своєї осі, це приблизно двадцять чотири години. Це зміна дня і ночі. Коли одна сторона Землі звернена до Сонця, там день, а в протилежному боці буде ніч. Земля обертається з заходу на схід. Ну і, звісно ж таки, обертання навколо Сонця. Приблизний оберт навколо Сонця – це триста шістдесят п'ять днів, що е, визначає в нас тривалість року. Звісно ж таки, ем, у нас ці два е, обертання е, є дуже важливим, е, тому що змінюється і день, і ніч, змінюються і пори року. Звісно ж таки, змінюються кліматичні умови. Зараз я пропоную нам з вами зіграти в зоряний ланцюжок. Один учень починає з назви сузір'я або планети, а наступний учень повинен повторити попереднє слово і додати своє. Наприклад, Оріон, Венера. Оріон, Венера, Велика Ведмедиця. Оріон, Венера, Велика Ведмедиця, Марс. Оріон, Венера, Велика Ведмедиця, Марс і додаєте своє слово. Поставте на паузу та спробуйте повторити декілька разів. Вдома вам слід прочитати в підручнику сторінку тридцять тридцять один, намалювати своє уявлення про нічне небо, планети, небесні об'єкти. І ще цікавинка нам в кінці уроку. Найстаріші живі організми на Землі – це дерева, які можуть жити тисячі років. Наприклад, сосна в Каліфорнії Мафусаїла, вона має вік більше чотири тисячі вісімсот років. Закінчимо наш урок вправою зірка. Що було найцікавіше? Що я хочу покращити? Що було складним? Що я зробив добре? А чого я навчився або навчилась сьогодні на уроці? Завантаж свій малюнок на перегляд, а я бажаю тобі успіху і до нових зустрічей на наших уроках з «Я досліджую світ». Бувайте!